Минуло 2 роки з дня смерті Григорія Шпака. Як засновника станції юннатів згадують колеги. В Дружбі відбулась вистава, артисти «Вектора» показали «Роні, донька розбійника». Ситуація на Івотці: ямпільчанам вдалося зупинити витік води. 1 квітня виповнилося 2 роки з дня смерті Григорія Івановича Шпака, засновника та багаторічного директора Ямпільської станції юних натуралістів. Під його керівництвом станція з двох маленьких кімнат перетворилася на базовий заклад позашкільної освіти в Сумській області з добротним двоповерховим приміщенням, гарно обладнаним навчальними кабінетами, зразковою навчально-дослідною земельною ділянкою, плодовим садом, квітниками, скульптурами, міні-зоопарком. Стала справжнім символом Ямполя. Григорій Іванович продовжував працювати до останніх днів свого життя, розповідає методист станції юних натуралістів Галина Петруня.
Він розповідав про розцвіт станції юних натуралістів, як йому було дуже тяжко ось тут з пустиря зробити станцію юних натуралістів, як вони робили, як працювали, що навіть ніхто не вірив, що із пустиря може ось тут такий ботанічний сад бути. А вийшло дуже-дуже гарно. Розповідав, як проводились тут семінари різного рівня. Дуже гарні стосунки з колективом, і зараз всі його пригадують дуже добре, що він дуже гарна людина, добрий, порядний і справедливий. Він любив ходити по станції юних натуралістів, дивитися, розмовляти з кожною квіткою, з кожною рослиною.
А Катерина Адаменко пам'ятає Григорія Івановича з шкільних років. Говорить, що він був гарною людиною.
У п'ятому класі я почала ходити на гуртки до станції юннатів. І, мабуть, уже в шостому класі, коли почалась дослідницька робота, ми познайомилися з Григорієм Івановичем. Ну, перше враження було: серйозний такий чоловік, і так з боязкою до нього зверталися і все. Але насправді <laughs> це дуже чуйна і гарна людина, яка ніколи не відмовляла і завжди допомагав, якщо до нього зверталися.
За словами Катерини, у ті роки станція була особливим місцем в Ямполі. Там займалося багато дітей, які допомагали працівникам закладу доглядати за територією станції.
Було особливе місце, сюди кожен намагався потрапити і подивитися, як тут гарно. Більше дітей було взагалі і більша кількість ходила. А потім було ще заохочення таке, як різні поїздки на відпочинок до таборів. Ми займалися дослідницькою роботою. Ну, раніше ж не було комп'ютеризованого такого всього. Ми ходили в поля, збирали різні лікарські рослини, вивчали їхні властивості, чистили доріжки на станцію юннатів, благоустроєм займалися.
В Дружбі днями відбулась вистава «Роні. Донька розбійника» у виконанні місцевого театру «Вектор». Сценарій для цього спектаклю написали ще до повномасштабного вторгнення. Керівник театру Тетяна Кабанова говорить, що його історія починається з поетичного камерного спектаклю «Зима любові» у 2003 році. Востаннє вони з колективом гастрольно виступали ще до війни в 2020 році з виставою «Поліанна» в Ямполі. За словами учасників, «Вектор» налічує близько 80 акторів, задіюють кожного, хто приходить на гурток. Підготовки до вистав тривають приблизно 3 місяці. У вівторок, 4 квітня, на півночі Сумської області погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Про це інформує обласний гідрометцентр. За прогнозами синоптиків, цей день очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 10, плюс 15 градусів Цельсію.